Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. В одному з коментарів людина пожалілася на мене, що двічі передивилася відео, анонсом якого було сіяти чи не сіяти кукурудзу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Каже, двічі передивився, так відповіді й не отримав. Переливання з пустого в порожнє. Знаєте, колись свій час, коли я надумав женитися, то в мене рішення це було прийняте однозначно. І якби мене хтось сьогодні запитав, на якій женитися, на красивій чи на розумній, то я б не сказав би на тій, кого любиш, так як зробив я. В результаті виявилося і гарна, і, і красива, і розумна. Оце й тут так само. Я не дам вам поради, що вам робити в вашій ситуації. Тому що я не в вашій ситуації, я не знаю вашої ситуації. Але я в той же час розумію, наскільки на сьогоднішній день це болюче, якби оцей вибір, наскільки він болючий і як приймати рішення. І мені прийшло в голову такий варіант змоделювати таку ситуацію. Дивіться, наприклад, от я заходжу в землю, от зараз, в березні місяці, абсолютно нову землю, яку я до того не обробляв, я заходжу. Що я можу побачити сьогодні на цій землі? Я знаю якусь історію, наприклад, я знаю, що вона не бачила яросу ні разу. Чому е, я відразу говорю за ЯРОС? Тому що весь мій досвід, двадцятирічний, пов'язаний з Яросом, і це інструмент, який безпосередньо на сьогоднішній день я використовую у е, своїй діяльності. І коли мене запитують, як би поступили ви, то я б поступав би тільки із позиції своїх знань і свого досвіду. А то, то цей, ці знання і досвід базуються на такому інструменті, як ЯРОС. Тому я говорю з своєї позиції. Як би поступив я? Так от, поле, де немає вологи, це можна подивитися, якщо, якщо там якихось, скажімо, сорок чи шістдесят сантиметрів вологи в, метро, в метрі немає. Неоструктурене. І потрібно з ним працювати. Як би діяв я? Значить, що я робив би? Я, ще раз кажу, це просто абстрагуємося, уявляємо собі таку ситуацію. Звичайно, що купа факторів на конкретному полі. Но загальна, загальна думка, як би я поступив, і е, я впевнений в тому, що е, це спрацювало б, тому що таким чином вже не раз діяли. Так от, Я сіяв би жовту гірчицю. Жовту гірчицю. Ніяких добрив. Посів жовтої гірчиці. По сходах п'ять-десять літрів яросу. Є люди ті, які завжди прагнуть мінімуму, є ті, які хочуть завжди найкраще. Тому я говорю діапазон п'ять-десять літрів яросу по сходах. І потім просто контролював би бліжку. Десь мав би якийсь дешевий піретроїд. На всякий випадок для контролю. Змолотив би і продав би потім, по чому купили б. Наступний крок. Посіяв би знову таки цю саму гірчицю на сидерат. Сходи сидерату знову поклав би п'ять-десять літрів яросу. І так зайшов би в зиму. Тобто я готував би ґрунт під ярину наступного року. В наступному році, в наступному році весною це був би абсолютно інший ґрунт. Тому що це ґрунт, в якому ЯРОС працював би більше дев'яти місяців. Рік. Ну да, власне кажучи, якщо зараз десь, ну приблизно, скажімо так, більше дев'яти місяців, це був би абсолютно інший ґрунт. Незалежно від кількості опадів, незалежно від кількості снігу, незалежно від того, яка зима, цей ґрунт уже за дев'ять місяців мав би, бу, ма, е, мав би в собі достатньо вологи і був достатньо оструктуреним і достатньо технологічним для будь-якої ярини. Для сої, для кукурудзи, для соняшнику. Була б складена уже до наступної весни сівозміна для конкретної зони, конкретного поля. І була б сіялася будь-яка культура. Отак поступив би я. А рішення приймати вам. Є купа факторів. Кожне конкретне поле, кожна конкретна кліматична зона, кожен теруар, як кажуть французи, да? В залежності від того, з якої сторони пагорба, який рельєф, з якої сторони пагорба поле знаходиться і так далі. Це вже досвід. Це вже те, що називається знаннями і професіоналізмом. Тільки професіоналізмом, не наявністю інформації, а великим-великим досвідом. Отак поступив би я. Думайте і вирішуйте.
Загальна схема, яка працює чудово, не один раз працювала. Отака моя відповідь. На все вам найкраще. Може бути відповіддю, і, скажімо, якщо дуже складно прийняти рішення, що може тоді треба насправді продавати ці, цю землю чи ці права на цю землю і уходити з сільського господарства. Якщо ці думи з року в рік суцільний стрес. Може, просто комусь потрібно піти з сільського господарства. Я не знаю, в кожному конкретному випадку кожному вирішувати самому. Сільське господарство, воно не є складним, але для тих людей, які розуміють закономірності і мають знання. Я маю знання від батька, діда, прадіда. Це ті речі, які не завжди можна передати через зошит чи книжку. От таким чином. Така моя думка. Надіюся, що комусь вона допоможе в прийнятті рішення. На все найкраще. Правильного рішення вам і всім нам справедливої перемоги.